Чекаємо, поки підійде. Не зав'язуємо. Підійде, ми зробимо. А чим же ж надрізики зробити? Лезвій то у мене немає. А такі ті поробить розрізи, знаєте. Ще щось придумаю тим часом. Даємо відпочивати, не знаю, можливо, до 20 хвилин, коли вже ж підійде. А тим часом я включу духовочку, щоб гарно нагрілася на 200 градусів, поки є світло. Надіюсь, ми сьогодні справимося і світла вистачить. Тож, погнали. Духовочка і чекаємо. Ну що, дівчатка, спробуємо зробити надрізи. Навкохи 90 градусів. Три штуки достаточно. Задача одна із легких. Ага. У вигляді батону. А чи вийде в нас? От тепер, дівчатка, а тепер уже зв'язуємо. Духовочка в мене нагрілася. Дивіться, вставляємо в духовочку 200 градусів перших 15 хвилин, а далі убавляємо на 180, випікаємо всього, має випікатися 50 хвилин. Ну що, летить духовочка. З Богом! Дівчатка, дивимось, що там у нас вийшло. Ой, пар. Так. Ой, парує. Погляньте на цю красоту. О, ви тільки погляньте. О, це просто. Дівчата, як на пекарні. Майже. Під часничок. Я так задоволена своєю роботою, і у вас все вийде. Хочу напомнити, секунду.
Хочу нагадати, що я запікала 15 хвилин 200 градусів, і все ж таки усього у мене по времени вийшло решта 45 хвилин, я запікала 180 градусів. Тобто час у мене не 50 хвилин, а ви ж дивіться, ви дивіться. В общем, у мене час вийшло. З моєї духовочки, у мене духовочка така трошки. Слава Богу, світло було, я встигла. В общем, ні, ну ви тільки погляньте. Це ж просто красота. Просто. Це просто рецепт в коментарях. Як завжди, обіймаю.